Так, всім привіт, з вами Іван. Ну що, Iseki T A? Дивіться, як гарно колеса стоять. Класно, ні? <laughs> Знаєте, що я роблю? А дивіться. Познімав я оці кермові тяги з наконечниками. Так як з цього боку, з лівого, саме більше розбиті наконечники. З правого практично люфта нема, а з цього дуже розбиті. Не знаю, в чому причина. Ось, познімав я. О. Е, ну, скажу вам, гайки, все гарно повідкручувалося, легесенько. Ось такий треба мати, значить, зйомник. Ось. Без нього зняти практично нереально. Тобто ми ставимо ось таким методом і знімаємо. Ну, то півбіди крайні зняти. Саме гірше зняти ці, що знизу. <laughs> Під мотором. Е, ну, фактично, можливо. Дивіться. Ми ставимо, якщо ми, я вам зараз покажу. Ось. Ну, ось, бачите, сошка від, від рульового. Отвір. Ми мусимо так ставити, щоб був доступ запхати зйомник. Інакше просто не підлізеш. Правий підсуваємо під цю раму, оцю тягу, щоб зняти, там той під тамту. Ну і через довгий вороток, ось так, зверху ми відкручуємо, тиснемо, ну, закручуємо, тиснемо на зйомник і знімаємо. Ходіть, я вам покажу тяги. Значить, вони ось є різної довжини. До речі, хто дивився мої відео, на минулій ТАшці я так само їх знімав, реставрував. Ну, в принципі, буду так само робити і з тими. Е, фактично, можна підстукати отут. Можна підстукати, і люфт пропаде. Ну, то такий спосіб, знаєте, звірський. Краще то все відреставрувати. Пильнички. Ну, пильнички, не знаю. Оригінальні, не оригінальні, ціленькі, не потріскані. І ці, і ці всі, всі ціленькі. По люфту, по люфту. Оця. Ця дуже люфтить. Ну, повірте на слово, два міліметри болтається. Далі ця Внутрішня немає нічого. Е, далі, знову ж таки, це зовнішня, це внутрішня. Внутрішня. Чуєте? Ні, це зовнішня, значить, бо дві зовнішні розбиті. Ну, взагалі, взагалі розбито на ніц. І оця немає. Так, виходить, внутрішні цілі, ті, що знаходяться на цьому, ну, блін, на усилителі отому, підсилювачі, що всередині цілі, а зовнішні розбиті. Ну так що, зараз буду дзвонити в то місце, де я реставрував у Львові свої, е, в Холодновідці біля Львова. І, як говориться, завезу, най хлопець відреставрує. Ну, вони ще оригінальні, видно, що ніде нічого тут не робилося. Пильники, то, що не можу я зрозуміти, чи їх хтось міняв, чи ні. Ну, таке враження, що їх міняв, бо вони просто вдіті без, без отих, значить, кілець по кругу. Я не пам'ятаю, як там тому у мене їх секи було. Вони просто вдіті зверху, ось. Так, ну, зараз ми ще цей попробуємо зняти. О! Ну і саме головне, що вони цілесенькі. Цілесенькі повністю. Так. По ржавчині, ну, є трошки. Цей ціленький. Получається, крайні. Далі, як я буду реставрувати? Е- та як тоді, я попрошу е- ну, там, токара, чи хто то їх реставрує, щоб не відкручував їх від тяги. Він мені тоді відреставрував, не відкручуючи, поміняв пильники, все-все-все. Чітко рахуйте, що я від'їздив вісім сезонів, а реставрував я його при покупці. Ну, сім років. сім, сім років, вісім сезонів, і вони ніякого стукіту нічого не мали. До речі, щоб, от, щоб не відкручувати, щоб не змінювати геометрію. Ну, якось так. Коротше, везу я на реставрацію. Так, ну що, забрав я з реставрації рычаги. Оці рульові тяги. Дивіться, як зроблено. Зроблено практично по оригіналу, ніде нічого там не закручується, ніяких масльонок не ставиться. Все чітко завальцовано. Так як по заводськи, бачите? Нові пильнички стоять.
На проволоці. Ось. Ну і скажу вам, досить туго вони ходять. Досить туго. Класно. Ну, скажу, на минулих, е, на минулих таких тягах, на минулому Iseki я наїздив сім, сім сезонів. Ні люфту не було, ні пильнички не розтріскались, ні нічого. Мені сподобалось. Ну все, зараз ставлю і дивлюся, як воно буде все. Ось, дивіться, бачите? Ось. Класно, мені подобається. Поїхали. Так, змащую конуса чудосмазкою Нігрол і вставляю. Так, є. Так. Закручу, дотягну. І нові шплінти маю такі стародавні дам, бо там ті такі дуже ржаві заводські були. Так, цю вставив, зараз там. Так. Тут готово. Так, ну що, хлопці, тяги відреставрував. Якість мені сподобалася. Все супер. Люфту ніякого немає. Е, по ціні вісімсот гривень за один наконечник. Їх є чотири штуки там. Ну, ціна така собі. Спірна ціна. Але робота хороша, робота провірена і мною на минулому тракторі. Тож, будемо дивитися, як вони будуть ходити. А ви ставте лайки, запитуйте, всім відповім. І бувайте здорові!